Когда я подберусь, да, все же хотят там за 17 миллионов, кто-то говорит еще что-то, вы уйдете, оставите пояса или мне придется выходить с вами в ринг? И, кстати, Виталий Владимирович тоже действующий чемпион, и его, извините, тоже это касается. Как бы.
У 2013 році питання «хто після Кличків» було актуальним і тривожним. У хевівейті такої потужної сили, як брати, на горизонті не було. А Усик лише починав профі-кар'єру в меншій вазі. Що було після, ви самі знаєте. Сашко завершив справу Володимира, побивши двічі і Джошуа, і Ф'юрі. Так, зараз Олександрові 38 років, а сам він каже, що йому залишилося в боксі всього кілька поєдинків, тому актуальне запитання – а хто після Усика? Розповідаємо про наших проспектів надважкого дивізіону після вашої вподобайки. Партнер проєкту Favbet. Зненацька в тусовку проспектів вірвався Андрій Новицький. Дебютував у 2023-му і вже ввійшов у топ-100 хевівейтерів світу за версією BoxRec. Ви цього хлопця точно мали бачити, бо за минулий рік він двічі бився в Ріяді в топових шоу. Спершу нокаутував Хуана Торреса в андеркарді Джошуа Нганну, а в грудні тягався в шоу «Усик Ф'юрі 2» проти Едгара Раміреса. Обидва імені опонентів вам нічого не скажуть. Якщо спершу все пішло чітко, то в другому поєдинку в Саудівській Аравії виступ Андрія сподобався куди менше. Одна з хиб українця – це відсутність хорошої школи. Ми далі будемо говорити про проспектів рівня чемпіонів України та Європи, навіть учасників Олімпіади. У Новицького цього всього не було. Звідси й вилазять боки. Недостатньо ефективна робота ніг, корявість у техніці. У поєдинку із Раміресом було відчуття, що він хоче на довгих руках нокаутувати противника, але не зовсім розуміє, як. Важко вибудовувати багатоударні серії з правильними акцентами. У своєму стилі Андрій – це другий номер зі зростом 198 сантиметрів. Габарити дозволяють спиратися на рефлекси та контролювати противників на дистанції. Інша справа, що для цього ще потрібна топова реакція, аби не пускати нижчих опонентів на їхню дистанцію. З хорошого – це однозначно команда. Андрія тренує толковий український тренер Анатолій Дудченко, який сам виступав на високому рівні в Штатах. Другий момент команди – це його менеджер.
Есть хорошая у нас такая организация, называется «Эгис». Наш товарищ хороший, поэтому через них все, работаем через него всегда. То есть давно уже друг друга знаем, увидел потенциал, работаем.
Егіс Клімас – це хороша організація. І саме Егіс забезпечує йому поєдинки в класних шоу. Уже у 12-му професійному поєдинку Андрій завоював пояс WBC International.
Це каже про те, що ведуть його дійсно вміло. І це круто. Резюмую, перспектива є, але роботи ще не початий край. Якщо вкалувати і поєднувати виступи в топових шоу та пересічних американських залах, підтягнути джеб, ноги та рефлекс, може бути непогана бойова одиниця, хоча й поки що боєць сируватий. Як і попередник, Гриців уже може похизуватися завойованим поясом від WBC. У березні 25-го Сашко у Львові переміг Рада Рашида і тим забрав пояс Франкофон. З поправкою на те, що це було у бріджервейті. На противагу Новицькому у Сашка є інша перевага, і це якраз хороша аматорська школа. Гриців з малого віку в боксі, тому ази засвоєні досить добре. Він був чемпіоном України в дитячому віці та віце-чемпіоном серед дорослих. Поєднує виступи по профі та аматорах. Старається діяти більше першим номером з акцентом на дальньому боковому. Супертяж є головним активом львівської компанії KO Promotions, і саме на нього роблять ставку. Інший момент в тому, що команда ще дуже молода. Компанія молода, і в орбіті бракує людей, які могли би забезпечити участь супертяжа в класному закордонному шоу. З більш-менш хороших кардів поки лише бій із Варвейком у Болгарії в андеркарді Чар Пулєв. Там Сашко забрав перемогу рішенням. В цілому хотілося б дострокових перемог над такими опонентами, як Варвейко чи Рашид. Моментами мені здається, що Сашко доводить опонентів до безвихіддя, заганяє в кут і чомусь не добиває. Чи то бракує сили, чи то він сили розраховує, але якісної крапки бракує. Одна з перешкод на шляху до здобуття чогось серйозного – це зріст. 188 сантиметрів для нинішнього хевівейту – цього малувато. Для порівняння в Усика, якого вважають маленьким, 191. Але він це ідеально нівелює спритністю та розумом. Футворком рівня Усика Гриців точно похизуватися не може. Але він сам по собі боєць досить розумний. Додайте до цього ще й хорошу аматорську школу. До прикладу, він переміг Адама Коларіка без однієї руки, тому що травмував її ще на початку бою. Це говорить про те, що він може грамотно розрахувати власні сили і навантаження, зважаючи на те, які обставини виникли по ходу протистояння. Схоже, що найближчим часом українець переключиться з хеві на бріджервейт. Ось тут із його габаритами більше шансів дійти до титулу, а потім можна знову спробувати себе в супертяжах. На даному етапі я вважаю, що потрібно прокачувати роботу ніг і фінішинг. Той самий удар, яким треба ставити крапку в поєдинку. Переваги я вже назвав, недоліки, в принципі, також. До всього я би ще додав, що потрібна більш агресивна промоція.
У фіналах дорослих чемпіонатів України Гриців ставав другим, поступаючись саме Дмитру Ловчинському. Супертяж був чемпіоном Європи до 22 років, але на дорослому рівні перемагати було куди складніше. Найбільшим дорослим досягненням для хлопця з Київської області є участь на Олімпійських іграх. Один лише факт того, що туди вдалося відібратися, уже піднімає ставки проспекта. Там, правда, зовсім не склалося, українець програв у стартовому раунді Теремоані. Проблема та ж, що і в Грицева. Вони обидва невеликі супертяжі, і треба чимось нівелювати це. Чи гарматним ударом, чи філігранною роботою ніг. Поки що цього немає. Українцю часто доводиться боксувати з вищими опонентами і фокусуватися на нижньому рівні, щоб потім переводити на голову. Він це вміє і непогано в'яже та працює зблизька. Але перед тим проти грамотного другого номера можна добре наїстися джебів. У професійному боксі Дмитро дебютував цього року, легко здолавши джорнімена Паата Адуашвілі. І відтоді поєдинків не проводив, тому поки що лише один професійний виступ. Малувато для того, аби оцінити його реальні перспективи по професіоналах. Менше з тим, Дмитро буде брати участь у WBC Grand Prix. Це проєкт, турнір для проспектів різних дивізіонів, куди запросили і Дмитра. Ось там подивимося, що він може зараз показати по профіках. До часів Грицева і Ловчинського місце в збірній мав Цотне Рогава, українець грузинського походження, що перейшов у бокс із муайтай. Зумів за додатковими показниками відібратися на Олімпіаду в Токіо, а там програв Фрейзеру Кларку. За минулий рік провів аж 7 поєдинків, розносячи мішків різного рівня у Сполучених Штатах. Хлопець природно дуже міцний в усіх сенсах, і його знести важко, і сам він лупить добре з вагою в 120 кілограмів. Що важливо на цьому етапі, він уміє розпаковувати опозицію, яка глухо закривається і вбиває будь-яку динаміку. Серійна робота, важкі удари, робота поверхами та сильний ближній хук дозволяють йому знищувати опозицію. Нехай поки що і невисокого рівня. Уже завоював пояс WBC USA, що досить таки непогано на цьому рівні. З іншого боку, бракує команди, яка би забезпечила якісну промоцію і участь у топових шоу, тому що поки що Цотне переважно боксує на досить таки другосортних американських кардах. Хоча, як і Ловчинський, візьме участь у битві для проспектів Гран-прі WBC. Це якраз хороша можливість проявити себе. Не виключена й битва українців там. А поїхав на Олімпіаду Рогава саме тому, що забрав у Віктора Вихриста статус першого номера у тій збірній. Віктор поступався Цотне на чемпіонатах України та зборах, але все одно має хорошу аматорську кар'єру з перемогами на чемпіонаті Європи та європейських іграх. Не дійшовши до Олімпіади, супертяж розпочав професійну кар'єру раніше, ніж планував, у 2020-му. Все як у людей, звичайні шоу та мішкова дієта.
До 23-го року єдиною вагомою перемогою українця був знятий скальп Яго Кіладзе в справжньому трилері, де почергово падали обидва. Переваги Віктора – це якісна техніка за рахунок хорошої аматорської школи боксу. І, звісно, що зріст у 196 см, який дозволяє працювати з дистанції. З недоліків я спілкувався раніше ще з тренерами, які працювали з Віктором, бачили його в лоні збірної. Кажуть, що бракує такого якісного стоп-джебу, щоби зупинити менших бійців, які будуть лізти на близьку дистанцію. О, тут є проблеми. Бракує жорсткості, яка має бути у хевівейтера. Найбільше це було видно у програному Леньєперо поєдинку. За рахунок довгих рук і ефективного стилю другого номера українець забирав раунди, але залишав простір, аби кубинець заходив і пробивав. Тулуб перекритий не був. Якісно суперника не стопнув. І на тобі зламані ребра та дострокова поразка. Точно є над чим працювати. На момент запису цього бою у Віктора попереду буде бій проти Райдела Букера, пересічного американця, і це лише третій поєдинок після того, як він програв у 23-му році. На даному етапі промоутер не може забезпечити Віктору ні кількість поєдинків, ні їхню якість. Є відчуття, що промоутер відверто недопрацьовує. Його називали другим Володимиром Кличком за схожу зовнішність та стиль, але також ознаки Володимира – це відчутний джеб та легкі ноги. Вихристові зараз цього бракує. Найвищий боксер із цієї підбірки має фантастичні 207 сантиметрів зросту. Донедавна небитий боєць, який володів поясом EBU. Але все пішло шкереберть в останньому бою. Українець отримав противника на заміну і, вочевидь, недооцінив його рівень. На старті Олександр відправив суперника на канвас, але решту часу просто не міг його стримати. Провалився відразу в кількох напрямках. Функціонально українця вистачило лише на половину 12 раундів. Джеб не міг зупинити нижчого суперника, а руки були де завгодно, тільки не біля бороди. Противник Лабінот Джоджай показав себе у всій красі, відправивши захожого в нокдаун і забрав пояс рішенням суддів. З хорошого це, безумовно, досвід, який супертяж здобував раніше. Він був на спаринг-сесіях 5 олімпійських чемпіонів, включно з Усиком та Кличком. Але явно бракує бази. Джеб, стримування, ноги, захист – це ті моменти, які можна і треба підтягнути захожому. Таку велику махіну треба виставляти на хороші бої, і він може цікаво виглядати. І після тієї поразки жодних новин про наступний бій. Потрібно повертатися в ринг і знову нагадувати про себе.
Не найбільш помітний, але від того не менш ефективний Богдан Миронець здобув пояс WBC Франкофон у супертяжах наприкінці минулого року. Роздільним рішенням українець переміг небитого Хосе Лардуета, чим більш-менш непогано заявив про себе. Перед тим була ще звитяга над Натаном Горманом, кузеном Тайсона Ф'юрі. Українець тоді був андердогом, але зміг переграти противника. З переваг Богдана я би виділив таймінг. Він вміє своєчасно контратакувати, чітко вривається в розріз ударом суперника, саме в той момент, коли вони вразливі. Любить авантюрно не тримати руки біля голови та працювати в стійці а-ля Віталій Кличко. Ближня рука десь біля пупка, дальня коли як. Серед переваг у киянина присутня ось ця от легкість. Легкість у діях, у ногах, він досить непогано рухається і вміє вчасно відходити від атак суперника, просто уникаючи їх. Легкість є, і це прям видно неозброєним оком. При цьому бракує міцного удару. Богдан точно не нокаутер. Також, що стосується витривалості, то тут теж треба прокачуватися, аби можна було без моцної плюхи стрибати всі 12 раундів. Попри поразку в 21-му році, вже були досить такі непогані перемоги над вельми, ну не те щоб іменитими, але більш-менш відомими Кешом Алі, Хосе Лардуетом та Натаном Горманом. Це непогано. Тепер чекаємо на підняття рівня опозиції. Єдиний проспект, що входить у топ-30 за версією BoxRec. Киянин запалював до початку Великої війни та навіть входив до 15 найкращих супертяжів за версією WBO. Однак серйозна травма поставила кар'єру Влада на паузу більше ніж на 2 роки. Нокаутер повернувся у гру минулого року. Бої так собі. Три перемоги над таксистами чисто для повернення. Але є й хороші новини. Менеджером боксера став Кіт Конолі, який забезпечував топові бої Сергію Дерев'янченку. У Сіренка таких поки не було. Але також минулого року проспект підписав контракт із Queensberry Promotions Френка Ворена, який є одним із найбільш авторитетних промоутерів у світі. Тому в цілому позиції Влада досить таки хороші. Хоча поки що Квінсбері дала Владу аж нічого. Знаю, що Влад зараз взяв час на відновлення і хоче відбоксувати наступний поєдинок влітку цього року. Хочеться, щоб це були вже не таксисти, тому що період цієї мішкової дієти він уже, в принципі, якби минув. Далі хочеться серйозної опозиції і кращих викликів. Тут якраз таки має включатися Квінсбері і організовувати йому бій на, ну хоча би, скажімо так, середньому рівні, можливо, в якомусь британському карді. Влад володіє найкращим нокаутуючим ударом з нашого списку. Дальня плюха Влада перевалила не один десяток бійців, і це важливий інструмент для боксера цього дивізіону.
Також хороший джеб, теж відчутної сили, і зібрана стійка. Пробити українця також непросто. Окремо відзначу, що у Влада фантастична хімія з тренером Джеймсом Алі Баширом, який раніше працював у таборах Володимира Кличка та Олександра Усика. Тому оточення у Сіренка дійсно класне. Він і сам був на спарингах і бачив, як працюють у таборі Усика, Херговіча, Йоки та інших солідних бійців. Переймав досвід. Єдине, чого хочеться, це боїв. Класних боїв і повернути свої позиції, які були до початку повномасштабної війни. Працювати у Влада насправді є над чим. Маючи 115 кілограмів, ну, легкості в діях там точно немає. Він поступатиметься саме в цій легкості, рухливості багатьом хорошим бойовим одиницям надважкого дивізіону. Але в цілому повторюся, що вихідні позиції Влада досить таки хороші. І були дійсно яскраві нокаутуючі перемоги в цього панчера. Нокаутуючу міцю йому і треба брати.
Иногда впадает в панику, если пропускает удар.
Вот как сейчас.
Ух ты, да-да-да, и сейчас пошел и прям сразу же.
Это нокаут.
Він був одним із найкращих панчерів в історії боксу і встановив вічний рекорд, за яким женеться Володимир Кличко. Про кого мова і цікава розповідь про цього легендарного боксера у ролику за підказкою, тому ходіть дивитися. З вами Тайк Майсон і я, Макс Діденко. Побачимося!